Вікторину Майнкрафт, яку придумав не я. Давайте розпочнімо. Значить, задавай перше питання.
Скільки желіза може випасти з залізного голема?
Ну, максимум п'ять, по-моєму.
Правильно.
О, це дуже добре. Моє питання, чи планували Майнкрафт додати червоного дракона?
М, Так, планував.
Ну, це правильно. Е, твоє питання.
Скільки шерсті може випасти з барана?
Е,
Якщо його підстригти.
ем, я думаю, максимум чотири.
Неправильно.
Ні. Трошки я програю. Давай моє питання. Е, чи щось випадає з ендерміта?
М, Нічого. Опит.
І це правильно, з нього тільки опит випадає. Так, твоє питання.
М, З якої ти маю пасти кувалду, щоб вбити ігрока?
Ну, я думаю, п'ять блоків.
Неправильно.
Ні. Ні!